Влада області нагородила кращих журналістів за своєю версією. третього червня в Житомирській облдержадміністрації відбулися урочистості з нагоди Дня журналіста.
Хочу щиро подякувати усім вам за вашу якісну професійну роботу. В сьогоднішньому сучасному світі слово є не менш небезпечною зброєю, аніж найсучасніші, найжахливіші види озброєння.
На урочистості приїхали представники двадцяти шести друкованих ЗМІ, тринадцять теле- і радіокомпаній, вісім інтернет-видань, а також представники п'яти українських ЗМІ. Заслужені нагороди з нагоди професійного свята отримали й журналісти телеканалу С К один.
Щиро зі святом.
Чиновники подякували представникам регіональних ЗМІ за неупередженість та конструктивну критику та нагородили переможців традиційного творчого конкурсу до Дня журналіста. Кількість цьогорічних поданих заявок значно більша, ніж торік. Журі розглянуло вісімдесят дві роботи від сорока п'яти учасників. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.